Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте розглядати, хто і з чим до вас поспішає. Смачної кави вам, як завжди, і цікавої розповіді. Так, ну давайте. Тут взагалі людина здалеку показана, з інформацією. Це як повернутись до якоїсь теми. Ви вже про щось розмовляли, і це буде додаткова інформація для вас. Тепер з емоціями. Це вже до вас, в родину, в вашу оселю. Ну, тут показано і чоловік, і жінка між собою розмовляють, тож дивіться, там в кого як буде. Ну, у когось чоловік до жінки прийде, буде з дитиною стояти, приймати, відкривати двері. У когось навпаки, жінка з дитиною прийде до чоловіка. Озвучую всі варіанти, бо ви різні, я не можу тут, так, знаєте, сказати тільки один варіант. Нормальна, спокійна розмова між людьми, але якщо від чоловіка, то буде запропоновано два якихось варіанти, бо розмова буде більш про зміни і, ну, знаєте, людина як буде пропонувати, можна зробити таким чином, і або так, або так. Далі поспішає, а ні, навпаки. Ви навпаки тут чекаєте людину, а людина як заморожується по спілкуванню до вас, чоловіка якогось мені показують. Знаєте, найближчим часом, от, наприклад, ви можете собі малювати якісь там, ну, через 2 дні, там, чи, наприклад, завтра, чи ввечері. Так, як ви собі малюєте, не буде, трошки там пізніше буде. Далі. Так, ось тут для когось з вас дуже приємна людина поспішає до вас. І не можу зрозуміти, чесно кажучи, чоловік чи жінка, але з конкретною якоюсь справою. Цінує вас. Буде так і казати, що я ціную твою думку, чи, наприклад, твоє вміння, твої знання. Ну, от щось буде казати про те, що ви чимсь відрізняєтесь від інших, і це людині приємно, що знає вас. Так, далі з розмовою чоловік, дуже розумний, скажу вам, дуже багато знань в нього в голові, і поряд з усіма цими знаннями вас тримає в своїй голові.
Якесь таке відношення цікаве до вас, як молиться на вас в якихось таких там певних ситуаціях, моментах. К, О літери в цьому випадку бачу, літеру Л з якимись знаннями, і буде просити ваших якихось знань. Ось так показано. Так, далі. Угу. Поспішає хтось вас попередити про зміну у планах. Наприклад, домовлялись про зустріч, трошки буде змінюватись час зустрічі. Так, хвилиночку. Так, далі дивимось. Так, ну тут чоловік, як джин, буде вискакувати перед вами. Я виконаю твоє бажання, тільки скажи, що треба. <laughs> Ну, це можете якогось, наприклад, майстра викликати. А може бути і така ситуація, коли ви звертаєтесь до якогось там гуру, знається над чимсь. Ну, от, я б сказала більш про те, що людина, ну, як спеціаліст в якійсь галузі, і він вам потрібен буде. І тільки замовляй, як то кажуть. Любий каприз за ваші гроші. Так, далі. Хто із чим до вас поспішає? Тут не стільки поспішає, скільки очікує на вашу появу. І це, знаєте, як, наприклад, ви десь повинні приїхати, прийти. І людина очікує, а потім вже прийде до вас зі своїми розмовами. Чоловік з проханням, жінка з розмовами. Отак виглядає. Це більш як робоча якась вже тема іде. Так, жінка з цигаркою, така, знаєте, з новинами, просто попліткувати. Ну, може, просто ви знаєте, що людина палить. Ну, так, не обов'язково, що вона прийде з тією цигаркою до вас. Просто розмова, просто про якихось людей, яких ви знаєте, і про тих, які от з її особистого життя. Просто щось буде з вами балакати, нічого такого. Так, далі.
Хтось штовхає до вас чоловіка. Людину, яка от пручається, боїться щось до вас взагалі показатись на очі. Це, як, знаєте, от для когось, не для всіх, звісно, для когось це може бути з дитиною, ну, але така вже доросла дитина, і вчитель, наприклад, буде щось там на нього вам казати. А для когось це може бути по роботі, коли один співробітник на іншого буде щось там вам жалітись чи просто кричати, що це таке. Так, далі. Що стосовно роботи соціум, то тут до жінки чоловік прийде і буде просити пробачення за щось. Жінка, в якої от пристібнута <laughs> дитина до неї. Знаєте, в цих таких, я не знаю, як вони називаються, такі, коли дитину саджають собі або на спині носять, або попереду себе носять. Така заклопотана хатніми роботами, ще й працює, тобто тут багато всього. А от чоловік тут чимсь завинив перед нею. Так. По роботі пліткарства багато бачу. Не буду на цьому затримуватись. Не так воно цікаво. Так, про якусь жінку будуть вас попереджати по роботі. Але знаєте, як виглядає? Вона така дуже, я б сказала, от просто я бачу, як на неї чоловіки задивляються в колективі. Я б сказала, що апетитна така. Тобто фігуру гарну має, така зовнішність в неї така приваблива. І тут не те, щоб там про вашого чоловіка будуть попереджати, а просто, от знаєте, от що там з нею можна справи мати, в неї в голові одні чоловіки ходить і демонструє себе їм. От просто от про таке, що не можна довіряти. Насправді ні, людина доволі така Розумна показана і справедливо відноситься до всього навкруги себе, і до людей, і до роботи. Не показана вона такою поганою, показана просто як людина, яка дуже швидко все робить. Знаєте, як на одній нозі обертається. А насправді з нею можна справу мати. А те, що вона привабливо <laughs> виглядає, то це не її провина, це природа такою створила. І не дуже дослухайтесь до тих розмов про неї. Це пліткарство і заздрість там. Показано, що буде вам казати жінка, яка до привабливої зовнішності, ну, зовсім не має ніякого відношення, тому і буде шипіти у бік цієї симпатичної пані. Так, давайте. Є чоловік, який от подумки, він до вас бігає разів 10 на день чи там телефонує, а насправді боїться. Кожного разу це тільки подумки, а от у діях нічого. Так, ось тут зустріч, чоловік щось принесе вам, щось взагалі тут зустріч. Може, це кур'єр до вас поспішає, бо щось принесе вам, щось вам буде, щось, за що ви платили гроші. Може, це з кимсь ви домовлялись з там, друзів, знайомих, родичів, коли теж щось вам принесе, не з пустими руками прийде. Чоловік показаний. Так. З питанням до вас теж показують чоловіка. Насправді два питання. Воно буде звучати як одне, але розкладайте одразу його на дві складові і швидше зможете швидше вирішити питання. Гроші якісь до вас поспішають, може зарплата, може аванс. Ну, до когось. Я б хотіла, щоб до всіх, але <laughs> розумію, що до когось з вас. Так, ось тут жінка. Так багато в неї заплановано до вас розмов. Про когось з ваших знайомих хоче вам розповісти. Про якусь спільноту буде розповідати. Ну, тут накопичилось в неї в голові всілякого. Їй дуже хочеться з вами попліткувати трошки.
Насправді, от виглядає так, що буде всілякою дурнею забивати вам голову. Вам, якщо чесно, от виглядає так, що вам не до цього, але будете слухати. <laughs> Ну, нічого, там вже так насправді будуються ж відносини із друзями, і з рідними. Вони ж з цього складаються. Так, ну, здається, вам все розповіла. Так, повтори я вже не буду озвучувати. Тож на цьому всім дякую за перегляд. Всім вам гарного дня і гарних подій. І людей вам теж гарних. Бережіть себе. Побачимось в наступних відео. І щира дяка всім вам за підписки, за вподобайки і за перегляди. Всім пока.